Ну, а ми переходимо до наступної теми. У нас е, сьогодні відбувся матч пам'яті Андрія Гусіна, легендарного футболіста львівських Карпат, збірної України, київського «Динамо». Він відбувся у Львові. Зустрічалися ветерани львівських Карпат, з якими свого часу грав Андрій Гусін. Зустрічалися ветерани київського «Динамо», яких, які так само свого часу виступали. Один з тих ветеранів у нас сьогодні в студії, правильно ж, е, з «Динамо», а в збірній Едуард Цехмейструк, Олександр виходив на поле проти Гусіна. От скажу відразу, що е, ну, дуже багато вболівальників, бачите, Шовковський на воротах. Е, гра закінчилася з рахунком шість чотири на користь футболістів «Динамо». Що ви можете сказати? От, Олександр Володимирович, це, до речі, син Гусіна, Андрія Гусіна. Що ви можете сказати от, з цього приводу? Що ми повинні пам'ятати цих людей, таких героїв.
Ну, безус- безусловно, э, память, знаете, о, о тех людях, которые делали историю украинскому футболу. А Андрей как раз один из тех людей, которые делали историю э, нашему футболу, уже украинскому, не советскому, хоть и э, о советском тоже не надо забывать, мы тоже были частью этого футбола. Э, Но, э, конечно же, эта память, э, она должна сохраняться, потому что э, приходят новые поколения молодых ребят, которые уже, к сожалению, очень быстро начинают забывать о тех людях, которые... Вот Саша Шовковский. Ну, ну, знаете, как говорят, я начинал позже, чем он. Я уже закончил десять лет, а он еще играет. Ну, вот этих людей должны помнить, потому что э, такие люди, когда, э, люди, которые играли за сборную Украины, которые играли за великие клубы, Киевская «Динамо», там, Донецкий «Шахтер». М, Есть клубы, за которые, знаете, играть большая честь. Они, конечно, должны помнить. И вот эти вот э, такие памятные матчи э, молодых ребятах, которые э, ну, только начали жить после футбола и которые, к сожалению, от нас ушли. Э, и не только Андрей Гусин. Я сегодня проезжал, ехал на передачу, останавливался возле э, памятника Сергею Закарлюке. Э, о них действительно надо помнить. Это большое дело.
Ми поговоримо сьогодні ще про Сергія Закарлюку, тому що у нас буде тема про донецький «Металург», одним з лідерів якого він був. Ну зараз давайте послухаємо, що говорили після цього матчу учасники, як вони оцінюють цю подію.
Я считаю, Андрей творил историю, и за это мы все пришли ему сегодня отдать какую-то дань уважения. Я думаю, очень важный матч, и я рад, что все ребята из киевского «Динамо», из Карпат приехали и с удовольствием откликнулись на, на этот матч.
І найприємніший спогад про нього, то що я згадую, це гол Греції у вас що?
А в нас е, ми грали з командою Рівне, програвали один нуль, і нам треба було обов'язково виграти. І Кардаш зрівняв рахунок, а Гусін забив переможний гол. Ми виграли, і ту гру я дуже добре пам'ятаю.
Приємно було пограти з легендами все ж таки. Мені дуже сподобалося.
Що вони тобі сказали після матчу? Там підходив до тебе Ребров, щось тобі руку жав.
Ну там сказав молодець, типа, в тому же дусі, ну так.
Душевна сьогодні гра вийшла, тобі сподобалось?
Так, м, бу- було дуже душевно. Е, Я рад, що вони всі приїхали на цей, на цей матч.
Жизнь не остановишь. Уже видите, уже дети подросли, бегают в футбол. Смотришь на них, фигура как у папы, да. Просто я с Андреем э, проживал какое-то время на футбольной базе «Динамо» и, и в ЦСКА сталкивался. Как бы только одни теплые воспоминания. К сожалению, так распорядилась жизнь. Но хочу пожелать счастья, здоровья и как бы сил его семье, чтобы это все преодолеть и, и жить.
Знаєте, всі згадують матч е, гол е, Греції, от Гусіна, який показала. У мене от перед очима стоїть якраз матч з Іспанією, коли він розіграв кутовий, вирішив подати. Правою ногою м'яч звалився, на останніх хвилинах Горшков як дав, два-два, <laughs> і все. От чомусь я згадую, він лівша, ну шульга, тут правою ногою вирішив подати, так влучно попав, тобто багато таких яскравих моментів. Все-таки е, з приводу Андрія Гусіна хочеться побажати його дітям, щоб вони, ну, пройшли стопами батька. Дай Бог, щоб з них вийшли хороші футболісти. Ми в цій студії колись обговорювали їхню футбольну долю.